Печиво вівсяне, печиво Гегріда, те, що робив Гегрід ем, в Гаррі Поттеру, як камінці вони були. Треба працювати, я не можу сидіти вдома, коли мій чоловік на війні, захищає нас, нашу країну.
Дарина – дружина військового, який від початку повномасштабного вторгнення став на захист України, а ще мама двох доньок. Жінка каже, півроку тому у Дії побачила, що держава пропонує співфінансування бізнесу за програмою «Гранти для ветеранів та їхніх сімей». Почала писати план для відкриття кав'ярні. Над стилістикою довго не думала. Її доньки обожнюють фільми про Гаррі Поттера.
Наша взаємна ідея – кав'ярня сімейна, тому що мені хотілося зробити таке місце, зона відпочинку для душі і тіла, щоб діти могли трошки відволіктись від тривог, і, побувавши тут, побувати в якомусь чарівному місці.
На площі у сто квадратних – Хогвартс, Темний ліс, платформа дев'ять та три чверті та алея Діагон.
Темний ліс, який був заборонений у Гаррі Поттері. Там же ж забороняли ходити в ліс, бо невідомі створіння там були. Магічний, з такими незвичайними квітами, які робили власноруч із ізолону, гриби.
Усі деталі інтер'єру вигадала й створила сама. Меню кав'ярні теж тематичне – напої та страви із фільму.
За два місяці десь ми зробили цей ремонт і запустили. Та лампа старовинна. Це мені чоловік передав з Донеччини. А вже я її стилізувала, посадила мандрагору як нагадування, що ми єдина країна. Донецьк – це Україна. Мені хотілося навіть ті ж десерти зробити не такі, як в інших кав'ярнях. У нас десерти також в стилі Гаррі Поттера. Це там листи, конверти, мітли, квідіч.
Дарина каже, за дверима платформи дев'ять та три чверті проходять майстер-класи для дітей. У планах проводити заняття для дорослих. А ще відкрити літню терасу. Жінка ділиться, не розраховувала, що місце матиме велику популярність. Однак відвідувачів багато.
Я тут не вперше. Е, Я фанатка Гаррі Поттера. <laughs> Тому це заклад, який відкрився, і це було прям обов'язково відвідати його. Така атмосфера сімейна якась. Така добра, щира.
Навіть були чоловіки, які були в такому захваті більше, ніж діти. Аж мурашки бігали по шкірі, наскільки було приємно, що підтримують тебе, кажуть, як гарно.
За умовами гранту держава фінансує бізнес частково, дає п'ятсот тисяч, які підприємці повертають податками від найманих працівників. Дарина каже, буде удосконалювати кав'ярню. Чекає на перемогу та повернення чоловіка із війни. Працюватимуть тут разом. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.